Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємося до пікників, готуємося до барбекю і готуємо, хочу нагадати вам ось цю вірменську страву в лаваші. Називається або вірменський бурум, або бртуч. І саме його ми сьогодні приготуємо. Тож, для цього нам знадобиться терка і сири. В мене тут є і моцарела, і твердий сир, я зроблю мікс, але, в принципі, можете взяти будь-який один або зміксувати декілька варіантів. У варіанті вірменському обов'язково має бути ось такий або моцарелла, або сулугуні, ну щось, щось таке, щось таке. Так, половинку моцарели я натерла, думаю, мені вистачить. Тепер обов'язково маємо додати чесничок, два зубчика беру і наріжу їх дрібненько. Так, ось так. Чесничок є. Зараз обов'язкові компоненти, як я вам вже сказала. Так, тепер зелень. У мене кінза, можете взяти петрушку, як я завжди говорю. Взагалі-то ця страва, ви знаєте, ще називається вірменською шаурмою або бутербродом, бо слово бртуч з вірменського означає загорнутий. Все це загортаємо в лаваш і смажимо або на пательні, або е, на решітці, або, ну, я не знаю, які там у вас варіанти. Томат в мене такий досить великий, наріжемо кубиком. І наступний інгредієнт, в мене це така буде запечена ось така буженінка. Але ви можете взагалі її не використовувати, якщо ви не їсте м'яса, або використати курку, або, ну, за своїм смаком щось обрати. Я ось таких два шматочки також наріжу кубиком. Так, далі сіль, перець, звичайно. Але будьте обережні, якщо у вас е, сир солоний. Перчик. У мене суміш перців.
І все це перемішуємо. Начинка готова. Вірменські лаваші в мене. Так, ось такі, тихенько стоять. Тут, навпаки, хочу, щоб було дуже мало лаваша і багато начинки, тому розріжу їх навпіл. Так. Тут. І вийде у мене шість бурумчиків. Так, тепер накладаємо начинку. Прям багацько накладаємо, дві ложки. Ось так. О, дві ложечки. Тепер загортаємо раз, загортаємо два і ось таким чином. Далі. Раз і два. Все, там, де у нас шовчик донизу, викладаємо і загортаємо всі інші наші лаваші. Так, і шостий бурумчик є готовий. Все, вийшло у нас шість лавашів. Тепер можете викласти на решітку, як я вам говорила, або смажити на пательні гриль. Чекаємо, поки вона нагріється, і смажимо далі. Пательня нагрілась. І тепер ось цим шовчиком викладаємо наші бурумчики на пательню. Ну, як поміститься. І смажимо по дві хвилинки з кожного боку. О, якраз у мене всі влізли. Все, чекаємо і перегортаємо. Поки смажуться наші лаваші з начинкою, приготуємо соус. В мене сметанка, можете взяти йогурт і подрібню зелень. В мене є і кріп, і петрушка, і кінза, тому, будь ласка, на свій смак. Зелень є, і ще два зубчика часничку. Також подрібнити. Можете через чесникодавку або на терки. І зелень, і чесничок до сметанки або йогурту. І доводимо до смаку. В моєму випадку це декілька крапель лимона.
Ну, в моєму випадку, мабуть, прям столова ложка. Ну і, звісно, сіль, перець. Все гарненько перемішаємо. Соус готовий. Зараз підемо перегортати наші бурумчики. Так, ось така краса виходить, тому я вже буду знімати. Лише погляньте. Я не люблю засмажувати. Ось так. І ось так. І як ви розумієте, це зразу все подаємо до столу. Тож, це бурум готовий, буруми готові, буруми готові, це готово. І це готово. Соус готовий, а я хочу вам показати, що ж у нас тут. А всередині у нас, лише погляньте. Соковитість, сир потік. І це, це неймовірна смакота. Так, хочу спробувати. Правда, дуже гаряча. М-м. М-м. А як же це смачно? А ще якщо з соусом. М-м. Неймовірно. М. Ну що, вподобайки, дзвіночок, готуйте разом зі мною і повертайтесь, бо я на вас тут чекаю. Готуємо далі смаколики. М.